Заїжджай. Ось так доречно перевели слово аеропорт з казахської мови. Головні повітряні ворота України аеропорт Бориспіль має унікальні технічні можливості як для України, так і для СНД та Східної Європи. Хочете знати про це більше? Тоді дивіться сьогодні у програмі.
Сьогодні у програмі «Зроблено у Києві» ви побачите, як відкриваються головні повітряні ворота країни, закулісне життя міжнародного аеропорту Бориспіль.
Не во всех аэропортах бывшего, так скажем, СНГ или даже мира возможно такое понимание.
Перевірено на собі, коли директор стає пасажиром.
Я не пользуюсь VIP-терминалами, не иду через там, служебный вход.
Що доведеться зняти з себе на пункті контролю безпеки в аеропорту Бориспіль?
Верхній одяг, а також ручна поклажа кладеться у так звані бокси.
Ексклюзивний майстер-клас від пошукової собаки Зевса.
Гільзи стреляні від патронів.
Неквапливо, спокійно, розмірено. Майже як у вальсі кружляють пасажири міжнародного аеропорту Бориспіль, прямуючи до Туреччини, Великобританії, Росії. Реєстрація скінчилась і мчати стрімголов із багатокілограмовими валізами услід літаку не потрібно. Із сумками і без вас впорається багажна служба. До рейсу щонайменше 40 хвилин. Попереду паспортний контроль, пункт авіабезпеки і чиста тиха зона з дюті-фрі та іншими благами життя. У той час, як для аеропорту спокій – поняття дуже далеке і незвідане. 7 липня 1959 року в аеропорту Бориспіль був здійснений перший пасажирський рейс. Ту-104 з першими пасажирами прилетів із Москви. Так почалася історія найбільшого аеровокзалу України. У перші роки цивільним повітряним флотом використовувалась інфраструктура військової авіації. Базування літаків у Борисполі було заборонене. Роль терміналів тоді виконували невеликі тимчасові будиночки, схожі на сільські хати, які навіть опалювалися дровами. Умов для роботи персоналу і обслуговування пасажирів майже не було. І щоб хоч якось підняти настрій людям, керівництво аеропорту вирішило розмістити щит з макетом майбутнього терміналу. Його споруджували 3 роки. Довжина нового приміщення була 230 метрів, ширина 50 метрів, пропускна здатність 1600 пасажирів на годину.
Новий аеровокзал у Борисполі прийняв перших пасажирів у 1965 році. Інновацією того часу стало будівництво терміналу за принципом «все під одним дахом». Вперше в СРСР міжнародні та внутрішні авіарейси обслуговувалися в одному приміщенні. А за розмірами з новим терміналом у Борисполі в 1965 році міг змагатися лише московський аеровокзал у Домодєдово. Москвичі дали прізвисько Бориспільському терміналу «Критий ринок». У відповідь українські авіатори прозвали Домодєдовський «стайнею». 600 тисяч квадратних метрів загальної площі, 10 тисяч працівників, 8 мільйонів пасажирів на рік. Нині міжнародний аеропорт Бориспіль є найбільшим в Україні. Він забезпечує близько 65% авіаційних пасажирських перевезень країни. І з кожним роком ця цифра збільшується. Бориспіль вдало розташований на перетині багатьох повітряних трас, що поєднує Азію з Європою та Америкою. Близько 50 національних та зарубіжних авіакомпаній здійснюють з Борисполя перевезення пасажирів та вантажів за сотнями регулярних маршрутів. А головними конкурентами у Східній Європі аеропорт бачить Москву та Стамбул.
Мы имеем инфраструктуру, которая уже сравнима по качеству с международными аэропортами. У нас есть взлетно-посадочная полоса, которая имеет соответствующую категорию, категорию 3Б, которая способна обслуживать в туманы. И у аэропорта Борисполя есть полный потенциал теперь стать международным хабом и действительно не только быть сравниваемым с международными аэропортами, но и конкурировать на равных.
Площа нового терміналу Д становить 107 тисяч квадратних метрів. Він оснащений 11 стаціонарними аеромостами, які здатні приймати великі та середні боїнги. Згідно з концепцією «Аеропорт для всіх», яка впроваджується в Борисполі, тут створені всі умови для комфортного перебування пасажирів, у тому числі і з обмеженими можливостями. Аеровокзальний комплекс обладнаний ліфтами, ескалаторами, травелаторами, пандусами, автоматичними дверима та спеціальним мобільним інвентарем. Встановлені тактильно-контрастні вказівні смуги, за допомогою яких незрячі подорожувальники зможуть орієнтуватися у залі. Для ВІП-клієнтів передбачено термінал з окремим під'їздом і місцями для паркування. Вже за кілька років до терміналу Д планують перевести майже всі рейси аеропорту.
Один терминал D сейчас в этом виде, в котором он есть сейчас, способен обслуживать до 10 миллионов пассажиров примерно. Существующие терминалы сейчас обслуживают 8 миллионов пассажиров. Поэтому если следовать той стратегии, которая у нас есть сейчас, это переведение, достройка терминала D, переведение всех рейсов в терминал D, Получается, что терминал D будет основным терминалом, который будет обслуживать весь пассажиропоток аэропорта Борисполь.
Не повернеться до колишньої роботи і термінал А, а от F пророкують майбутнє чартерів і лоукостів, бюджетних авіакомпаній. Тим більше для цього там є всі можливості. Аби здешевити квиток на той чи інший рейс, варто прибрати деякі послуги. Наприклад, запропонувати пасажирам проходити на посадку самостійно, без допомоги телетрапів та автобусів. Одним словом, планів і задумів у молодого та амбітного керівника чимало, а для кращого їх втілення директор аеропорту час від часу буває і пасажиром.
Я летаю довольно часто и в качестве пассажира всегда иду вместе с остальными пассажирами. Это единственный способ почувствовать себя в роли пассажира.
В аеропортах Сполучених Штатів Америки перед рейсом вам доведеться зняти взуття і вивернути кишені. В Австралії встановлені спеціальні сканери, які просвічують геть увесь одяг пасажирів, включаючи спідню білизну. Що знімуть із нас на українських повітряних воротах, ми дізнаємось прямо зараз.
Береженого бережуть усюди, і борт повітряного судна не виняток. Пункт контролю авіабезпеки будь-якого аеропорту – місце особливе. Саме тут використовується єдина і остання можливість на землі зберегти сотні життів у повітрі. Головне завдання працівників служби – не тільки не пропустити на борт заборонені речі, а й визначити потенційно небезпечних пасажирів. Їх ідентифікують за законами так званого профайлингу, основного інструмента психологічної служби авіабезпеки. Дуже часто загроза криється у простих на перший погляд деталях. Білет в один кінець або ж придбаний останньої миті, документи, видані в країнах із нестабільною політичною обстановкою, відсутність багажу, апатія, стрес або ж навпаки підвищена життєрадісність. Немало інформації несуть у собі і проводжаючі особи. Ознаки так званого небезпечного пасажира не розділяють за важливістю, адже інколи вирішальною стає дрібниця. Аби вирізняти їх, колектив авіабезпеки проходить спеціальне навчання.
Ми маємо унікальну можливість навчати наших співробітників, також співробітників інших аеропортів України, інших країн навіть в нашому центрі, навчальному центрі ІКАО. Він функціонує вже понад 20 років. Таких центрів у світі близько 20 у світі.
У Борисполі достатньо зняти лише верхній одяг і разом із ручною поклажею скласти його у спеціальний бокс, який через інтроскоп переглядається на наявність заборонених предметів. Якщо ж у оператора виникають якісь сумніви, пасажира додатково перевіряють ручним металодетектором і йому таки доведеться роззутися.
Сам же пасажир проходить металеву рамку, яка виявляє металеві предмети, а також в деяких випадках бодісканери.
Знайомтесь, чоловік у повному розквіті сил. Звати його, щоправда, не Карлсон, а Зевс. 5 років, житлом та матеріально забезпечений, порода німецька вівчарка. Мешкає у кінологічному центрі аеропорту Бориспіль. Працює шукачем вибухових речовин та зброї, які, на щастя, ще жодного разу так і не знайшов. Поки що серед трофеїв стріляні гільзи та новорічні хлопавки. Та він фактично один із найголовніших рятувальників від терактів. У професію Зевс пішов слідом за батьком, якого нині вже немає серед живих, а його місію з честю продовжує син і навіть онуки цуценята.
Вчили ми його на ході гри із грою. Все зв'язано з грою за допомогою самого простого м'ячика. Звичайний м'ячик, але при цьому до м'ячика додається запах, ложиться запах вибухової речовини. І вже коли знаходить м'ячик, речовина забирається, а залишається тільки, м'ячик забирається, залишається одна речовина. І собака шукає вже тільки, виходить, іграшку. Вона шукає іграшку. А, хорошо. Yes. Гавка забороняється, тому що зараз дуже великі технології по взривих пристроїв, вони реагують на будь-що, на вологу, на звуки. Собака тільки або сідає, або лягає. І все, більше нічого, не можна ні шкрябати, ні гавкати, ні бігати, ні танцювати.
Працює Зевс за викликом. Кожну валізу у багажному відділенні, звісно, не перевіряє. Його спеціалізація – покинуті речі та автомобілі, сумки так званих підозрілих пасажирів та увесь без винятку багаж та борт літака, який здійснює трансконтинентальний рейс до Нью-Йорка. Кажуть, у своїй справі Зевс найкращий.
Ще є і маленькі собачки, які гарно підходять до цієї, але в нашому, да, по багажу вона зможе підійти, але якщо приїде якийсь автомобіль високий, десь потрібно повище, собачка ця не зможе справитись. Десь по шкафах пройтися, навіть на той самий літак на високе місце, собачка така маленька не заплигне. А це самий такий гарний варіант.
А чи задумувались ви, кому належить цей чарівний голос? І чому він ніколи не збивається, не помиляється і завжди залишається холоднокровним?
Колишній монтажник радіоапаратури, а нині диктор аеропорту Наталія Семенівна й дійсно ніколи не збивається і не помиляється. Взнаки дається незмінний 34-річний досвід роботи на посту, а от холоднокровною цю емоційну жінку аж ніяк не назвеш. То хто ж тоді оголошує нескінченні посадки та прибуття? Розгадка крилася в комп'ютері пані Наталі та встановленій на ній спеціальній голосовій системі «Диктор», яка сповіщає пасажирам 90% усіх оголошень. Ця система працює в Борисполі з 1992 року. Минулоріч її обновили на студію звукозапису. Програма зберігає 5000 аудіофайлів з інформацією про напрямок регулярних рейсів та допоміжні слова зв'язки, окремо текстові дані. Усе, що потрібно Наталі Семенівні, аби сповістити пасажирів про прибуття того чи іншого літака, так це скласти із цих файлів одне речення і увімкнути його. До речі, назви міжнародних рейсів іноземними мовами у систему записують винятково носії. Собі ж пані Наталя залишає оголошення за потребою та для душі.
Вітала молодожону в терміналі F, було таке. Траплялися мільйони пасажири, вітала. Потім моряків, якась делегація вже була така, що вони вернулися з якогось плавання, теж вітали. З Новим роком завжди вітаємо.
Дивіться далі у програмі «Зроблено у Києві». Хто і як розводить літаки у небі?
Одному дає набір, другому зниження.
Як авіадиспетчери збираються рятувати світ?
Я думаю, що нічого катастрофічного не відбудеться.
Від рейсу до рейсу, що робиться на літаку після приземлення і висадки пасажирів?
Перші хвилини прибуття та екіпажу не до відпочинку.
Пілот і аеропорт. Вічне протистояння чи роман на все життя?
Я бы не сказал, что можно какой-нибудь аэропорт назвать простым.
Усі проблеми вирішуються на землі. Такий девіз авіадиспетчерів Центру управління польотами.
Кожні 4 секунди на планеті у небо здіймається літак. Плине між пухнастих хмар, пірнає у туман, першим зустрічає зорю. Та для них ця велична подорож повітряного судна позбавлена будь-якої романтики. Представників наймолодшої, проте найвідповідальнішої професії в авіації – авіадиспетчерів. Правила їхньої роботи писалися кров'ю, і така фігура мови тут не для красного слівця. Вони залишають вдома все – поганий настрій, родинні суперечки і увімкнені праски. Тут їм щодня доводиться відповідати за сотні людських життів, а ціну їхньої помилки навряд чи колись складуть.
Кажуть, у цій професії не буває випадкових людей. Знання не менше трьох мов, бездоганна англійська, виняткова психологічна витривалість, ерудиція, неабиякі математичні здібності, абсолютна впевненість в голосі і, головне, відмінне здоров'я. Коли авіадиспетчер приходить на службу, то його тиск становить 120 на 80, а щойно сідає за пульт, ці показники стрімко зростають до 160-180 на 120. Це своєрідна реакція організму на усвідомлення відповідальності. Саме тому авіадиспетчер обов'язково має 20-хвилинний відпочинок після двогодинної роботи за пультом.
Air France 1953, taxi to holding point runway 36 right via taxiway 18, 10 Charlie.
Як дбайливі вихователі, авіадиспетчери різних країн світу ведуть літак, який прямує їхніми повітряними маршрутами. В українському небі повітряне судно, звісно, по радіозв'язку зустрічають авіадиспетчери районних диспетчерських центрів. Інформують екіпажі про метеорологічну обстановку і, найголовніше, регулюють інтервали між аеропланами. 11 серпня 1979 року у районі Дніпродзержинська на висоті 8,5 тисяч метрів зіткнулися літаки. Тоді загинуло 178 осіб, у тому числі і відома футбольна команда із Ташкента «Пахтакор». Трагедія сталася через помилку авіадиспетчерів.
Зараз в всіх літаках встановлена система TCAS, так звана. Це Traffic Collision Avoidance System. Це спеціальна система, яка запобігає зіткненню. Тобто навіть якщо на землі ніхто не буде цими літаками опікуватись, скажімо так, і просто вони будуть летіти один одному назустріч, то ця система незалежно від землі вона спрацьовує і вона їх розводить. Одному дає набір, другому зниження.
За 15-20 кілометрів до приземлення диспетчери районного центру передають вихованця колегам із аеродромної вишки. Тепер на їхніх плечах обов'язок не тільки посадити літак, а й вирішити усі без винятку проблеми, що можуть виникнути на борту. А їх буває дуже й дуже багато. Від тріщин лобового скла до інфаркту у когось із пасажирів. І діяти тут треба блискавично.
Деколи буває після зльоту або під час перебування на маршруті стає погано комусь з пасажирів. І тоді ми готуємося, ми повідомляємо в аеропорт, аеропорт повідомляє свої служби, вони висилають швидку допомогу на стоянку. От, ми стараємося якнайшвидше посадити.
Про авіацію Ігор не мріяв ніколи, він у ній жив. І мріяв от тільки не про штурвал льотчика, а про пульт авіадиспетчера, за яким працював його батько. Саме він навчив сина головному – не слід боятися помилок, їх потрібно виправляти. І, звісно, бути готовим до будь-якого форс-мажору.
З самого ранку поступила інформація, що в районі злітно-посадкової смуги побачили лося.
Прийшлося повітряне судно відправити на друге коло, тому що якраз воно заходило. Була небезпека зіткнення з тваринами.
Усі світові рейси виконуються за часом по Грінвічу, тож зимове та літнє приведення стрілок тут нікого не лякає. До останнього працюватимуть українські авіадиспетчери і у разі глобальної катастрофи, якщо, не дай Боже, на всій планеті хай і на хвилинку вимкнеться світло.
Якщо нам повезе і в цей момент буде дуже гарна погода, то я думаю, що нічого катастрофічного не відбудеться. Просто ми будемо візуально дивитися за бортами, будуть створені більші інтервали і все. Звичайно, якщо в цей момент буде погані метеоумови, туман, то я думаю, що ми будемо змушені закрити аеродром, тому що ми не будемо мати змоги контролювати повітряні судна, як вони заходять. І все обладнання, яке працює, воно ж працює від електрики, світлосигнальне, радіотехнічне. Тому літаки просто в поганих таких метеоумовах вони не зможуть зайти на посадку.
Місце зустрічі змінити не можна. Прямо з неба авіадиспетчер передає літак машині супроводження аеродромно-технічної служби, яка веде його на спеціально відведене місце. Що відбувається з ним потім, ми розкажемо вам прямо зараз.
Салют новачкам! Пожежні брандспойти не шкодують води. Так грандіозно вітають літак, коли він уперше заходить у той чи інший аеропорт. Метою такої традиції є аж ніяк не прагнення чистоти, а лише святково-естетична складова. Авіаційники називають її веселкою і вірять, що вона неодмінно приноситиме удачу. Співпраця аеропорту Бориспіль та авіакомпанії Uzbekistan Airways триває вже понад 20 років. Сьогодні тут урочисто вітають повітряне судно за рейсом Ташкент-Київ-Ташкент, який відтепер обслуговуватиметься у найновішому терміналі Д. На час стоянки під колеса літака встановлюють спеціальні колодки-черевички. Авіалайнер поволі залишають останні щасливі пасажири. Служби аеропорту розвантажують багаж. Тож ми тим часом зазирнемо на борт.
Перші хвилини прибуття та екіпажу не до відпочинку. До нового рейсу залишилося менше години. За цей час літак потрібно прибрати, завантажити новими харчами та розкласти тепленькі покривальці.
Для виконання цих нелегких місій на допомогу стюардесам прямує дві бригади по 5 осіб. Працівниці аеропорту прибирають літак за 9 хвилин, протирають полиці, столики, поручні, збирають і виносять сміття, а якщо знаходять речі пасажирів, передають їх співробітникам авіакомпанії. Наостанок пилососять салон. Не сидять без роботи і стюардеси, приймають продукти, показують відповідним службам бортові журнали та інструкції з техніки безпеки. Цікаво, а що роблять головні винуватці свята – пілоти?
Йому лише 34. І ми, чесно кажучи, сподівалися побачити у кріслі командира екіпажу когось старшого. Та ця несподіванка була приємною. Спокійний, тихий і навіть трохи сором'язливий В'ячеслав родом із узбекського міста Самарканд. Потрапивши в авіацію ще з пелюшок, чому неабияк посприяв батько-пілот, за штурвалом він вже більше 13 років.
Сейчас понимаю, что никогда бы не пожалел, если бы вторую жизнь прожить, обязательно бы пошел бы в летчики.
Стомленим В'ячеслав аж ніяк не виглядав. Певно, посадка у Борисполі видалася м'якою.
Аэропорты бывают разные, бывают сложные, бывают не очень. Ну, конечно, простых я бы не сказал, что можно какой-нибудь аэропорт назвать простым, но самое важное — это оборудование аэропорта радиотехническими средствами наземными. И наилучшее оборудование дает более легкую, ну, производство, возможность произвести более легкую посадку для пилота.
Не останню роль у формуванні відношення пілота до аеропорту, як виявляється, грає і добре слово.
Приятно работать с диспетчерами связки, экипаж, диспетчер. Всегда друг друга понимаем с полслова. Не во всех аэропортах бывшего, так скажем, СНГ или даже мира возможно такое понимание. Но вот в Борисполе с этим проблем нет.
Шквал пасажирських аплодисментів після злету і посадки літака став доброю традицією. Існує кілька варіацій її народження. Одна з них посилає нас до театру, наче аплодуємо майстерності як артиста, так і пілота. Друга – до сумних реалій, мовляв, плещемо в долоні від радощів, що залишилися живі й здорові. Та як би там не було, зліт, а особливо посадка авіалайнера – одна з найскладніших операцій.
Взлетаем мы просто с какой-то точки, с набором скорости и удаляемся. Нам не важно особо, какая там у нас скорость, удаление будет. А при заходе на посадку мы должны учитывать скорость самолета и время приближения аэродрома. Особенно когда в зоне посадки много самолетов. Вот, и между ними нас диспетчер заводит, и их, и нас. Очередность своя есть.
За бортом готуються до рейсу авіатехніки, оглядають літак на предмет пошкоджень та заправляють пальним. Паркування та обслуговування повітряних суден у Борисполі здійснюється на новому пероні площею 183 тисячі квадратних метрів, який може одночасно приймати до 25 залізних птахів. Перон оснащений системою централізованої заправки, що дозволяє заправляти літаки прямо на стоянці зі швидкістю до 2 тонн на хвилину.
Діють на пероні і непорушні правила. Знаходитися тут можна лише у зеленому жилеті, а уся техніка та транспорт обладнані спеціальними габаритами, які не вимикаються навіть у сонячну погоду. А ось і пасажири. А це означає, що до злету залишилися лічені хвилини. Кажуть, можна до нескінченності дивитися, як тече вода та палає вогонь. Ми ж додамо до цих стихій неповторне таїнство злету повітряного корабля.
І пам'ятайте, яким би привабливим не здавалось небо, усе вирішується на землі. З вами була програма «Зроблено в Києві». Зустрінемося за тиждень.